Якраз щойно закінчила складати повідомлення о затрудненню cudzoziemców і хочу вам теж наголосити про те, що коли ви як роботодавець або коли ви як працівник йдете до когось на роботу, а ви іноземець, то треба складати в Powiatowy Urząd Pracy повідомлення о затрудненню cudzoziemca. Для українців достатньо, власне, скласти цього повідомлення. І це повідомлення якраз теж треба надавати е, при подачі на карту побуту, бо саме з нього видно, на скільки годин вас потенційно беруть на роботу, коли ви почали е, працювати, і теж в якому, дуже важливо, воєводстві ви фактично виконуєте роботу. Бо фірма ваша може бути в Гданську, в Варшаві, але якщо ви виконуєте працю свою на Подкарпаттю, то ми вас можемо подати на карту побуту по роботі, звичайно, а вашу сім'ю, наприклад, по воз'єднанню з сім'єю разом з вами. І пам'ятайте, що таке повідомлення необхідно скласти протягом перших семи днів від моменту, коли ви підписали договір. В іншому випадку потім уже інспекція праці може накласти на роботодавця штраф, і то великий. І ви, як теж працівник, маєте право отримати другий екземпляр, підписаний роботодавцем або підписом електронним, або фізично підписаний, для того, щоб вам потім легше було при подачі на карту побуту. Якщо у вас залишилися питання, то обов'язково пишіть в коментарях.